Да, давно не було відео. Ні, не давно, а дуже так довго. Так. От стільки не було відео. І я подумав, може вже відео зняти. То, блін, залагало. О, ні. Так, тікаємо. Так, тут. Угу, тихо. Це буде погано. Тому що я так не пойму, чи за мною гониться цей. Це, як воно там називається? А, я забув. Якщо ви знаєте, то напишіть просто в коментарях, просто я забув. Нексботи, точно. Нексботи. Допомагає. Так, все, спасли мене. О, ні. Якщо екран темніє тут, то це поганий є знак. Це означає, що Nextbot близько около тебе. Ну то що згониться за тобою. Ліпша тактика в цій грі ще стрибати, тому що це швидше. Ну, всі, хто в цю гру грав, а побачив, або бачив, або і не грав, то <clears throat> знають. Кажу просто для тих, хто не знав. О, скільки там? О! Можна чекати. Вижив. Так. Ага. Ось цей давай.
Та блін. Всі голосують за нормальний. Та. Ну. Ой. Так, все, я появився. Та блін. Так, відкриваємо двері. О, я далеко. А, ну це навіть добре. Так, залазимо по драбині. Та блін. Все залазимо. В принципі, я далеко від Нексбота. Так. Угу. Довго це буде? О, ні. Блін, а? Давай, тікаємо. Що? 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 Ладно, я неправильно, напевно, прочитав. Ну, це логічно. Ні-ні. Ні-ні-ні. Блін. О. Ну, хоч хтось. Так. Ага, одна хвилина. Воу. Так.
Погано, погано, погано. Так. О, 35 секунд. Та, блін. Собі я що можу? Угу. Можу. Так, все. Ого, 400... 400... 400... 491 метр від цього Nextbot. О, хтось ще. Ну, тут понятно, що таке сталося. Так. Так, до них. Я спасти когось хоч хочу. Один раз хоч. То, блін, вже забирають. Блін. Ладно, тут можна, напевно, закінчувати відео. Всім пока.